Доброго дня, шановні глядачі. Тут була така невеличка пауза, але тим не менше ситуація не змінилася на полі інформаційного бою України, на міжнародному полі також ситуація дуже мало помінялася з того часу. Ну, от, зокрема, дивіться, стільки часу минуло від безпрецедентного вдертя на терени Польщі, НАТО, структури, яка, в принципі, покликана захищати самих себе і саму себе Польща мала би захищати. Минуло стільки часу після вдертя російських дронів туди, успішного збиття якоїсь кількості дронів такими золотими ракетами. Це все, звичайно, не відповідає викликові, бо мусить бути відповідь адекватна виклик. Виклик був зроблений з чимось таким з лайна і патиків, і, в принципі, це потребувало ця герань дуже дорогого обладнання для того, щоб бути знищеними. Окей, це має бути і, напевно, буде уроком і для НАТО, і для Польщі, і для усіх тих, хто готується протиставитися Росії. Звісно річ, винесуть уроки, будуть уроки зроблені, будуть висновки зроблені. Але питання в тому, не як і не стільки технічно захищатися, якими ракетами збивати і як до цього готуватися, пройдуть навчання, все буде зроблено, впевнений в цьому. Це не найскладніше завдання, яке треба буде зробити і Польщі, і НАТО, і усій Європі після такої атаки. Але тим не менше минув час і немає жодної реакції від НАТО, тобто Сполучених Штатів, від Брюсселю, тобто від об'єднаного командування, з тим, щоби задіяти не четверту, п'яту статтю. Очевидно, що бюрократична структура НАТО, яка діє просто як об'єднання держав, які хочуть обмінюватися досвідом і захищати себе, але захищати себе як незалежні країни, як національні держави, тому що немає армії НАТО, що дуже погано, як на мене, немає протиповітряної оборони, немає спільного війська для забезпечення недоторканості кордонів Європейського Союзу. Всього цього немає. І в цьому проблема НАТО. Можна було би, звичайно, очікувати на те, що якось зреагує Вашингтон, закидає санкціями Росію, притисне коліном Путіна до асфальту і скаже: ах ти такий, ти так мене підвів, і от я тобі на, дивися, що я з тобою зроблю. Я знімаю санкції з Белавіа. Для чого я це роблю? Для того, щоб забезпечити Росію, літаки якої падають, запчастинами, технічною підтримкою, забезпечити роботу американських фірм, які будуть обслуговувати, попри те, що всі санкції на Росію ще поки що не зняті і накладені, будуть забезпечувати безперебійність роботи російської авіації через закупівлю Белавіа, яка буде здійснювати усього необхідного для того, щоб рятувати російський авіаційний флот. Ну, звичайно, пасажирська мова йде, але тим не менше, це вкрай необхідно Росії мати авіаційне сполучення з тим, щоб тримати, що називається, в руках регіони.
І тут Сполучені Штати мужньо після атаки на Польщу приходять на допомогу Росії. Ну а як? Що ще може зробити очільництво НАТО, бо Сполучені Штати найбільша країна-член НАТО, фактично, формально є найвпливовішою. Тому її можна назвати країною очільницею НАТО. Ну, звичайно, є формально Рютте, який керує з Брюсселю, все це є формальні інститути, але найвпливовішими є Сполучені Штати. І як впливають на забезпечення безпеки НАТО, Європи, Європейського Союзу Штати? Забезпечують безперебійну роботу російської цивільної авіації через зняття санкцій з Белавіа і підписання додаткових угод з нею про забезпечення безперебійного перельоту, ну, звичайно, білоруських авіаліній, ну, але ми чудово розуміємо, що через кому тут стоять і всі російські авіалінії. І це відповідь? Ні, звичайно, це не відповідь, це знущання, але з іншого боку, навіть у знущальній відповіді є частина істини. Сполучені Штати ніколи нічого не зроблять, щоби зашкодити Росії. Було зроблено до того, але зараз поступово повзучим шляхом знімаються усі обмеження з Росії. Спочатку знялися обмеження з цивільної авіації, як я вже це пояснив, чому і як. Попередньо були зняті всі обмеження на забезпечення видобутку нафти, вугілля, усіх корисних копалин Росії. Практично усіх технологій були для нафти повністю американські, газу, для інших були інші європейські країни технології. Європа нічого не змінює свої концепції щодо Росії, але отримує від Трампа, ну не хочеться вживати до нього прикметників, це просто Трамп, це консолідоване, концентроване відчуття Сполученими Штатами свого бачення у світі. Оце є Трамп. Якби б так не було, то Трампа б не підтримувала така величезна кількість виборців до і після його виборів. Тому що коли кажуть, що зараз його підтримує всього лише тридцять сім відсотків, то от Макрона за його послідовну підтримку України підтримує всього там двадцять три відсотки. Тому навіть вже тут є певна різниця і певна диспропорція. Той, хто не дбає про рейтинги, а хто ними живе. Ну, Трамп тут яскравим прикладом. Той самий Трамп ще має наглість вимагати від Європи, щоб Європа долучилася до американських санкцій. Яких санкцій? Дозволити Белавіа літати по Європейському Союзу? Дозволити забезпечувати Росію запчастинами, зброєю, як Сполучені Штати це роблять. До яких санкцій має приєднатися Європа з тих, які задіяли останньо Сполучені Штати? Нуль санкцій щодо Путіна з боку Трампа і є тільки зняття санкцій, тобто опосередковане зняття санкцій. Це як відповідь на атаку російськими дронами Польщі. Ну, звісно річ, що атаки будуть продовжуватися. І не тільки дронами, а й піхота буде атакувати в прихований спосіб, в гібридний спосіб. А як треба було реагувати, наприклад, Європі і Сполученим Штатам?
Що мав вимагати Трамп? Трамп вимагати мав від Європи чітко. Реагуйте. От заблокуйте, наприклад, Кенігсберг. Ну чому не заблокувати Кенігсберг? Тому що він, швидше за все, був причетний до того, що було завдано удару по Польщі російськими безпілотниками. Може ні. Буде проведене розслідування, будуть зроблені обстеження, вивчення обставин. Все, і от до того часу буде повна блокада з моря, з повітря і з землі. Заблокувати залізничну гілку, яка зв'язує, попри все, Кенігсберг з Росією, з Ленінградом, з Москвою. Все можна спокійно доїхати, дістатися, де якби війни й не було. Тому, насправді, тут має бути ось така реакція. Має бути реакція адекватна подразникові. А такої реакції не те, що не було і вже не буде. Це зрозуміло. Не буде, тому що час минув. Але ще й був пас, люб'язно наданий слухняною ногою Трампа Путіну, з Белавіа, зокрема. Що мала би зробити європейська частина НАТО? По-першому, махнути рукою на Трампа. От все це, якби це не виглядало, що це великий гравець, що це велика країна, що з нею треба рахуватись, треба залучати. І доки рахуються, залучають, роблять вигляд, що Трамп і його Америка потрібна, обтанцьовують Трампа на усіх можливих і неможливих весіллях. Пробуксовує головна історія. Європа має дати собі відповідь, чи буде європейська армія створена, чи ні. Якщо вона не буде створена, п'ята і четверта стаття працювати не буде. П'ята стаття, зокрема. Якщо така реакція була на Польщу, то уявіть собі, яка буде реакція, коли буде захоплено, наприклад, Таллін. Ну от висадяться зелені чоловічки, проголосять, що вони прийшли сюди захищати російськомовне населення, яке переслідується в Нарві. Навіть в Нарві не будуть захоплювати, то просто візьмуть і захоплять Таллін. Неважно, як це може закінчитись, хоча дуже сильно сумніваюся, що закінчиться так, як треба. Ну тоді яка буде реакція е, Трампа? Я думаю, що після того були зняті санкції з Газпрому. Ну чому би ні? Ну чому би ні? Це нормальний підхід, нормальна реакція Трампа. Можливо, будуть інвестуватися російські збройні сили після цього Трампу. Ну чому би ні? Тобто це все випливає з попередніх його реакцій на подібні подразники. То чому би Путінові цього не робити? Ну що його обмежує, що гальмує? Гальмує тільки Україна. Гальмують тільки ті успішні дії українських збройних сил на усіх тих напрямках лінії бойового зіткнення, де зараз ведуться контрдії української армії. Тому тут в даній ситуації не може бути інших обставин, ніж і інших гальмівників для Путіна, ніж українські збройні сили, ніж Україна. І тому головне, що треба робити, інвестувати в українські збройні сили, інвестувати в Україну, що треба робити на паралельно з цим розбудовувати концепцію європейської армії. Не може бути Європа єдиний економічний механізм без єдиних збройних сил. Так, це не має бути механічне об'єднання усіх національних армій. Не має бути І так не буде. Кожна країна делегує в європейську армію визначену від кількості населення і величини свого В В П відповідну частину. Хто тільки живу силу, хто техніку. Тобто визначити принаймні концепцію, почати її визначати, почати процеси, які до цього призведуть. Ну, поки що це роботи не початий край. І єдине можна на що сподіватися, що Росія змусить НАТО діяти. Якщо цього не може робити НАТО, відкидаємо, хай це буде робити Європейський Союз. Європейський Союз в стані здійснювати безпекові операції. Це було доведено і підтримкою України Європейським Союзом саме. Це можна буде реалізувати і зараз. Це проста концепція. Європейський Союз тоді нехай буде відповідальний за формування європейських безпекових сил. Не треба називати це армією, не треба називати прикордонною службою. От європейські безпекові сили. І гарно ще скорочення буде. Я вважаю, така мала бути реакція на атаку Росії Польщі. Іншої реакції просто бути не може. Все решта не може бути реакцією. Це імітація реактабельності, це імітація відповіді. Відповіддю є три аспекти. Почати створення європейських безпекових сил, в дужках європейської армії, збільшити підтримку України максимально. І третє, що можна зробити, це взяти на себе ділянку відповідальності України. Наприклад, всю правобережну Україну або всю, бодай, західну Україну, можливо, разом із Хмельницькою, наприклад, областю, тому що там розташовані важливі для України об'єкти, і захистити це вже тоді об'єднаними силами НАТО чи об'єднаними силами Європейського Союзу. Я би вважав найкращою формулою для цього це об'єднані безпекові сили Європейського Союзу. Формують країни, які входять в Європейський Союз, які не входять в Європейський Союз. Це не матиме значення. Тобто туди може війти і Британія, і Норвегія, і навіть Японія з Австралією, але це буде на базі Європейського Союзу. І це найкраща база для того, щоб і не дратувати тих, хто виступає проти задіяння НАТО і всередині Європейського Союзу, і за межами його. А з іншого боку, це створює новий прецедент безпеки. Плюс можна зробити так звані змішані бригади, чи я би навіть сказав, забезпечити такий змішаний корпус, де би кожну частину забезпечила там Польща, б дала Латвія, Литва, Естонія, прикордонні в першу чергу країни, Румунія, на це війська. Звісно, не дадуть, але концепцію цю треба і пропонувати, і розробляти. Зараз не дадуть, я наголошую на цьому, саме зараз. Але коли частіше буде залітати безпілотники на їхні території, коли здійсняться перші спроби людського проникнення на терени країн Балтії, на терени Румунії, в першу чергу, і, можливо, Польщі, то, в принципі, тоді буде все діятися швидше. Я би вважав, що саме Україна могла би виступити з такою концепцією. Це вдалий підхід, вдалий пас і Європейському Союзу, і європейській частині НАТО.
Не треба витрачати зусиль Києву на обтанцьовування Трампа. Той, хто хоче, хай танцює. Україна не зобов'язана цього робити в жоден спосіб, бо жодних причин для цього нема. А ми будемо слідкувати, чи з'являться, можливо, ці причини. Бо ми прослідкуємо за цим разом з вами, прослідкуємо, як будуть розгортатися події. Вас я прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, подивитися, чи якщо ви підписані, чи відмітили ви дзвіночок для того, щоб отримати повідомлення про те, як тільки щось нове з'явиться на каналі. Дякую вам всім за терпіння. Мене не було кілька днів, але все одно була підтримка каналу. Дякую вам за це, дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки і дякую вам за увагу до цього відео. Всього найкращого, все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!